Відзнака за роботу у звільненому Херсоні. Рятувальник з Хмельниччини отримав нагрудний знак за відвагу у надзвичайній ситуації. Саме він був серед тих, хто розбирав завали, гасив пожежі без належного обладнання, ризикуючи натрапити на нерозірвані міни чи потрапити під обстріли.
Хмельницький – це перший підрозділ, який заїхав в місто Херсон з Де Ес Ен Ес. Ночі заїхали, ос- особливо, я ж кажу, нічого видно не було. Це дуже темно було і так далі. Ми їхали без проблискових маячків, без фар в, в, це, включених. Так заїжджали. Основна наша задача була, завдання було розбір конструкції, е, рятування людей, допомога населенню. Перший день, коли ми туди приїхали, в нас була, був наказ такий розчистити вулицю від е, згорівшої техніки.
Серед численних завдань, які пригадує вогнеборець, був приліт у житловий будинок.
Ми туди приїхали, дивимося, горить, е, горить квартира. Тоді ще пожежної техніки, та як ма- масово, типу, багато, її не було. Тобто одна пожежна техніка була на залученні десь, типу, ну, міста Херсон, тобто вона була залучена. І ми чисто туди приїхали, і ми розуміємо, що воно горить, а в нас немає чим гасити їх. Ми розбилися по групах, почали евакуйовувати.
Але усе це Дениса не лякає. Рятувальник зізнається, жодного дня не жалкує про те, що обрав саме цю професію.